Як робити свій перший розклад, щоб він був зрозумілий і простий, можливо. Я рекомендую вам спершу продивитися всі-всі карти. І не поспішайте дивитися значення цих карт в книзі, тому що карти Таро, вони мають таку унікальну можливість передавати інформацію через зображення, через символи. Тобто вони спілкуються з вами через символи, якими ви вже володієте. Тому, коли таролог навчається розуміти мову символів, для нього і відкривається більша кількість інформації. Але навіть не маючи цієї всієї бази в голові, ви можете інтуїтивно зчитувати карти. Ви викладаєте всі старші аркани в одну сторону, в одну купочку, і всі молодші аркани в іншу купочку. В нас є всього 4 масті, тому ви не заплутаєтесь. Після того, як ви розділили усі свої карти, максимально детально їх роздивіться і спробуйте енергетично відчути кожну карту. Якісь будуть максимально незрозумілі, а якісь зрозумілі. Після цього зберіть карти і перемішайте їх. Вам не потрібно робити нічого для їхньої активації, класти під подушку, очищати в солі. Це інструмент ваш. Чим більше ви з ним практикуєтесь, тим більше вам буде зрозуміло, як взагалі тут зчитувати інформацію. Не карти сприймають інформацію, вони є лише інструментами. Ви сприймаєте інформацію, ви даєте запит в енергоінформаційний простір і отримуєте його. А карти – ваші помічники в цьому. Вони лише доповнюються візуальним рядом. І тому, коли ви вивчаєте цей візуальний ряд, маєте з ним енергетичний зв'язок, то тоді ваші ворожіння стають більш чіткими, більш детальними. Візьміть їх, потасуйте і задайте чітке питання. Але відповідь на це питання має бути неодноскладною. Тобто не чи подобаюсь я йому, так чи ні, а що він думає про мене, які в нього почуття, щоб карти могли розгорнуту відповідь вам надати. Не пробуйте вичавити з себе того, чого немає. Максимально простими словами описуйте те, що ви бачите. Приємне, неприємне, холодно, жарко, закрита поза, відкрита поза. Тоді вам буде набагато легше. Після того, як ви задали питання, тасуйте карти і викладайте ту кількість, яка вам йде. Це може бути одна карта, може бути дві, може бути п'ять. Не обмежуйте себе в цьому. Просто довіртесь потоку і пробуйте інтуїтивно зрозуміти картину, відштовхуючись від старших арканів і допомагаючи собі описувати ситуацію молодшими арканами. Я сподіваюся, що вам цей урок був зрозумілий і ви спробуєте себе у своїх перших ворожіннях.